Є край, де найкращі у світі пісні.
Світом чарує калина.
Де сонечко вперше всміхнулось мені.
Це дім мій, моя Україна.
Вітчизна свята, моя дорога Україна.
Для кожного з нас ти у світі
Єдина!
Сміливість – це початок перемоги.
Це шанс нам вибрати свої дороги.
Це шанс відчути жагу до життя.
Це шанс радіти, як мале дитя.
Вас вітає від бригади Утконосівського закладу загальної середньої освіти
Екологічні амбасадори!
Ми пишаємось, що ми українці.
А наша вітчизна – Україна.
Земля з багатовіковою історією.
Мальовничою природою, чарівною піснею.
Працелюбними, мудрими і талановитими людьми.
Ми горді зватися
Українцями! Сміливі мають щастя, сміливі мають щастя, очі бояться, руки все зроблять, і не вагайся, сміливі мають щастя, сміливі мають щастя, сміливі мають щастя, очі бояться, руки все зроблять, і не вагайся, сміливі мають щастя.
Немає для мене кращої землі, ніж мала батьківщина, місто, де народився.
Моя маленька батьківщина, моє село.
Утконосівка!
Її рідний краю, до тебе я звертаюсь.
До тебе линуть всі мої світи, до тебе я горнуся, тебе захищаю.
Моя Утконосівка, люблю тебе за ранки світанкові.
Ти радість і журба моя одвічна, батьківська милість для усіх епох.
Кожен з нас – частина України та обіцянка її майбутнього.
Всі ми однієї
Сміливості!
Нині світ знає, що Це така країна, її ім'я
Сміливість! Україна!
Тепер має кольори, вона синьо-жовта.
Сміливість!
А кожен українець – це амбасадор
Сміливості!
Бути сміливим – це захищати, рятувати рідну природу.
Війна завжди призводить до неймовірних та неповторних страждань.
Люди гинуть, втрачають здоров'я, родини, друзів, домівки.
Страждає довкілля.
Довкілля часто називають мовчазною жертвою війни.
Спалені промислові об'єкти, ліси забруднені мінами і снарядами ґрунти, затоплені вугільні шахти, підірвані споруди, загиблі тварини і знищені рослини.
Це порушення права на безпечне життя та здоров'я довкілля України.
Наслідки екоциду відчуватиме не одне покоління людей.
Земля поранена війною.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Стоп, людино! Ми повинні шукати спільне рішення на всі екологічні загрози.
Ми, екологічні амбасадори, можемо долучитися до збереження всієї планети.
Я хочу тобі сказати, сміття треба збирати, не треба природу губить, землі майбутнє бережіть. Я хочу тобі сказати, сміття треба збирати, не треба природу губить, землі майбутнє бережіть.
Пропонуємо вісім дуже простих способів, які можуть допомогти зберегти довкілля нашої країни.
Відмовитись від поліетиленових пакетів екологічно та економічно.
В магазині замість пакетів можна використовувати багаторазові торбинки.
Відмовитися від одноразових пляшок та посуду.
Замість того, щоб купувати воду в пластикових пляшках, можна придбати пляшку багаторазового використання і носити воду з собою.
Бути енергоефективним у побуті.
Обирати найбільш екологічний транспорт.
Це не тільки екологічно, а ще й безкоштовно, бонус в такому випадку скинуті калорії.
Економити воду, купуйте менше та не викидайте.
Сортувати сміття та віддавати на переробку.
Екологічна культура особистості стане екологічною культурою мас.
Кожен з нас може виважено і відповідально ставитись до довкілля.
Не розкидайте сміття навколо себе і перешкоджайте робити це іншим, проводити агітацію, роз'яснення, демонструвати приклади власної культурної поведінки, проводити заходи по прибиранню сміття у парках, лісах, в інших рекреаційних зонах.
Необхідно берегти природу, щоб наступне покоління теж мало можливість милуватися красою рідної землі, а для цього потрібно вирішувати проблеми вже сьогодні.
Бочка босі смітників, війни, мухи, комарі. Правда саме, що і я, шкода бочки вже нема. Бочка босі смітників, війни, мухи, комарі. Правда саме, що і я, шкода бочки вже нема.
Якщо кожен із нас врятує свою маленьку батьківщину, свій рідний край, то через десятки, може сотні років він озветься в серцях вдячним дзвоном.
Ми, агітбригада
Екологічні амбасадори,
беремо участь у природоохоронних акціях.
За чисте довкілля!
Чисте джерело!
Квітучий край, прибирання.
Чорне море.
День натураліста.
Посади дерево!
На порозі майбутнього
Ми все відбудуємо.
На те ми українці, сильні, горді, мужні, волелюбні.
Сміливість – це бути Україною!
Я пишаюся кожним нашим захисником.
Усе буде добре, я вірю у наше світле майбутнє.
Саме наша єдність вже, заби... вже зробила все те, що інші вважали неможливим. Екологічний рух не має згаснути.
Один загон, єдиний принцип, що приведе до перемоги.
Щоб був мир на землі, всі були щасливі, здорові, щоб батьки поруч посміхалися і раділи.
Сміливим будеш, матимеш майбутнє.
За весь життєвий шлях моменти незабутні.
І зійдеш до вершини щасливої дороги.
Яку не б'ють життя широкі пороги.
Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. І щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.